Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Добропілля та Святогірськ на найближчі два тижні з першого по чотирнадцяте вересня. Загально по енергії, а потім більш детально на таро. Добропілля. Покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі два тижні з першого по чотирнадцяте вересня. Місто Добропілля Донецької області. Покажіть нам. Логістика. Небезпека для цивільного населення, руйнації, на жаль, руйнації. Добропільська громада, от околиці міста. І знову ж зробити важку ситуацію. Світло, вода, тепло, добробут для населення. Так, Добропілля з першого по чотирнадцяте вересня. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Знову ж таки, перерізати двійка мечів, щось перерізати, світло, без світла, без води. Так, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування до міста та висновок на найближчі два тижні. Добропілля Донецької області. Покажіть нам. Кріпацтво. От кріпацтво, знову ж таки, перерізати логістику, перерізати все, що пов'язано з ресурсами, зробити неможливість, неможливість постачання якихось ресурсів, ті, що нам допомагають відстоювати наші позиції. В принципі, все, що вони на постійній основі роблять. Повтор якихось певних подій. Це стосується, я ж кажу, щоб люди не почувалися в безпеці. Ну, то, звісно, що постійно, постійні обстріли, яка там може бути безпека. Але от, ну, щоб люди, людей був такий пригнічений стан настільки, щоб люди просто, знову ж таки, дві картки відходу, виїзду, щоб люди просто приймали рішення по колесу фортуни і їхали з міста. Особливо жінки, діти, родини з дітьми. Я розумію, що там давно, в принципі, евакуація оголошена.
Але зробити настільки важке становище, щоб просто вже психіка не витримувала цього важкого стану. Ой, тут постійні дронові атаки, інформативні вкиди, знову ж таки, вода, світло, інтернет, все під загрозою тут. Як Костянтинівка, от, на таких якихось енергіях. Активізація внутрішніх ворогів, колаборантів, які зливають інформацію. Ну, тут теж флеш-рояль повний. Тут робити, ну, от, дуже активна позиція просто по руйнації міста, важливих ресурсів, послаблення, послаблення нас, щоб неможливо, знову ж таки, було якусь допомогу возити в місто. Те, над чим вони давно працюють. От, на постійній основі ця робота ведеться, але, в принципі, результати вони не досягають, бо все одно, бо все одно наша влада якісь, ну, протидії робить для цього. Але тут і про розповсюдження, знову ж таки, фейкової інформації, такої скорботної, якоїсь такої жахливої, неприємної, і знову ж таки, щоб люди робили якийсь вибір. Ну, це спонукання через те, що е, тут вже життя не буде, тут все зруйновано або зруйнується. От будуть розповсюджувати таку інформацію, щоб е, знаєте, поставили крапку люди і починали своє якесь життя, якісь робили активні дії, ну, я так розумію, про, все ж таки про евакуацію з міста. Від того, що дуже складно, дуже е, скрутне становище, да, розглядали якісь варіанти, робили вибір.
О, а тут вони стягують ресурси. Ресурси для якихось е, своїх дій. Начебто буде створювати картинку, як начебто у них все виходить, але ну, це, це поразка, це е, позор і е, недосягання результатів. Ну, але обстріли не зупиняються. Знову ж таки, розрахунок на якихось прихильників у громаді, на якихось прихильників, які наводять на важливі об'єкти і тим самим наражають на небезпеку цивільне населення. Просто знищити е, всі ресурси, от прям посилене, посилення, усі сили кидаються на те, щоб знищити е, все, що пов'язане з ресурсами, е, все, що може підтримувати громаду, підтримувати цивільне населення. Ну, активні два тижні, скажімо так. Дуже активні, дуже небезпечні. Так, давайте далі. Святогірськ. На найближчі два тижні з першого по чотирнадцяте вересня загальним фоном покажіть нам Святогірськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Святогірськ на найближчі два тижні. Тут дуже, дуже така енергетика небезпечна. Святогірськ, Святогірська громада, дуже багато для, для дітей евакуація обов'язкова. Обов'язкова. Тут можуть бути десь як під уламками. Карти, карти неспокійні, карти дуже небезпечні, прям велика агресія, дуже багато обстрілів, руйнацій, небезпечних ситуацій.
Так, давайте більш детально. Святогірськ на найближчі два тижні з першого по чотирнадцяте вересня. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії стосовно просування ворога в напрямку міста та висновок на найближчі два тижні Святогірськ з першого по чотирнадцяте вересня. Буде розповсюджуватися якась інформація, знову ж таки, знову ж таки, дронові атаки, логістика під загрозою, жінки, діти під загрозою, обмежити нас як раніше в чомусь. Світло. Десь, десь вони можуть все ж таки, вони щось, щось пов'язане зі світлом. Дуже багато фейкової інформації буде. Щось досягти якогось результату, десь от зруйнувати важливо стосовно світла. Якусь створюють в медіа картинку, картинку якихось перемог. Ілюзорний успіх, розумієте? Десь будуть розповсюджувати, начебто у них там все добре. Да, це ворог буде. Ми, ми тут будемо... Це не ми, це ворог буде розповсюджувати таку інформацію, так. Безпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Ну, тут постійна агресія, в принципі. Знову ж таки, результату вони не досягають такого, як, якого е, хотілося б, але агресія не припиняється. Також це може бути пов'язано щось біля води е, і щось пов'язане з військовими. Якісь, можливо, е, мінування або якісь склади під загрозою, пов'язані з військовими. Важкість з водою або важкий емоційний стан.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Святогірськ на найближчі два тижні? Там, де вже неодноразово прилітало, приватні будинки, держустанови якісь, можливо, якісь от певні три точки є. Ну, взагалі болючіші удари. Болючіші удари, світло, вода, от обрізати світло, вода, інтернет, знову ж таки, це ще пов'язане з неможливість обрізати шляхи надання якихось ресурсів, допомоги. Знову ж таки, врожаї, жінки, діти під загрозою, теж повне комбо. Активізація. Ну да, якісь плани у них є, і навіть щось можуть заявляти про якісь успіхи в напрямку. Якісь, щось, якийсь населений пункт може десь зайти. Якась така нестабільна ситуація. Десь можуть трошки просунутись. Ну, але ж і ми продовжуємо працювати, все одно якусь допомогу маємо, е, плануємо отримати. Якісь важливі для нас ресурси. Важливі для нас ресурси, щоб е, вийти з якоїсь ситуації, е, обійти е, наші там слаби, слабі позиції, там, де ми е, маємо якісь слабі позиції, е, якесь підсилення. Підсилення отримати. Робота триває, але напружена, важка ситуація. Якось мені цей напрямок щось, щось, щось таке. Так, ось така ситуація. Дякую за увагу. До нових зустрічей.